Без точності на старті не буде ідеального фасаду. Показуємо, як готуємо фасад заміського комплексу до встановлення тонколистового керамограніту. Це новий лікувальний корпус, і як бачимо, тут чітка геометрія, і фасад повинен бути не лише естетичним, а й практичним у догляді і витриманим. Основний матеріал – тонколистовий граніт. Він дозволяє створити чисту та гладку поверхню. Це ідеальний варіант для таких закладів, адже він легкий, простий у догляді та естетично гарний. Перші кроки вже зроблено. Встановили кронштейни, утеплювач. Далі будемо встановлювати алюмінієву підсистему та монтувати безпосередньо сам керамограніт. Зараз наша задача – максимальна точність на старті, адже це основа бездоганного вигляду та надійності в експлуатації. Підписуйтеся, щоб орієнтуватися у фасадних рішеннях та краще розумітися на тому, що підійде саме вам. А ще слідкуйте. Далі буде!